Та що його там книжку написати? Подумаєш, хе. Я теж так думав. Ловіть п'ять речей, без яких я би не написав свою першу книгу. Перше – це не просто сісти і написати, що душа бажає. Треба створити чітку структуру та зміст, з чого буде складатися саме твоя історія. Друге, забудьте слово «все», не пиши всю історію. Сфокусуйся на одній чіткій лінії і єдиній темі, не відходячи в сторону, бо інакше буде занадто складно. Третє, пиши, як говориш, але краще. Що це значить? Просто не ускладнюй текст. Люди хочуть живої мови, хочуть відчувати, що говорять саме з ними. Саме такі книжки читаються на одному подиху. Четверте, все, що здається очевидним, цінне. Мені здавалося, ну це ж банально, це всі знають. Ні, не знають. Іноді твоя очевидність чиєсь відкриття, не недооцінюй свій досвід. Ну і останнє, самостійно – це шлях в нікуди. Книга потребує команди. Звісно, можна писати в самоті, вночі, з кавою, але щоб створити книгу, потрібна команда. І саме тому ми тут, щоб допомогти тобі створити унікальну роботу, яка війде в історію. Переходь за посиланням в шапці профілю, щоб домовитися про консультацію.